Добрий день. Сьогодні ми хотіли б представити вашій увазі підручник правознавства для десятого класу видавництва «Генеза». Спочатку про авторський колектив. Мене звати Філіпенко Тетяна Михайлівна, я начальниця управління освіти Курахівської міської ради, заслужений вчитель України, тренерка програми підтримки освітніх реформ в Україні «Демократична школа», чим дуже пишаюсь, і лекторка онлайн-курсу з підготовки до З Н О з історії України, і, крім того, курсу тридцять кроків до успішної школи на платформі «Прометеус», який користується неабиякою популярністю серед вчителів. Мій співавтор Сутковий Володимир Лукич, вчитель навчально-виховного комплексу номер одинадцять міста Бахмут Донецької області, заслужений працівник України, вчитель-методист. Щодо нашого підручника, хотілося б сказати, що він формує компетентності. Ми продовжуємо такий загальний, загальний екскурс через дев'ятий клас, десятий, одинадцятий, і компетентності ми представляємо у вигляді таких категорій, як цінності, ставлення, вміння та знання. Саме через це і покажемо, як формуємо ці компетентності. І так, щодо цінностей. Цінності – це загальні переконання людей про бажані цілі, яких потрібно прагнути. І саме, наприклад, навіть починаючи цей курс, ми говоримо про відому байку, де мандрівник запитує трьох робітників, які возять цеглу: що ви робите? Один відповідає: цеглу вожу, другий на хліб заробляю, а третій собор будую. І всі робітники виконують однакові дії, але мають різні ціннісні орієнтації. І ми хочемо показати, наскільки важливо формування цих цінностей, і саме через цю байку в тому числі, і через інші твори української літератури або вислови відомих діячів світової культури. Ось, наприклад, те, що відкрито зараз, це вірш українського поета-дисидента Василя Стуса про життя в лапках в найщасливішій країні. Хочу звернути вашу увагу на три рядочки, ці, які написані без пробілів, тобто це говорить про іронію поета, про щасливу країну, коли окремі речі втрачають сенс. І саме через це ми формуємо такі демократичні традиції у наших учнів, аналізуючи певні документи, твори літератури і інші твори. Коли ми говоримо про ставлення, то ставлення – це переконання, емоції, почуття, оцінки, схильності певним чином поводитись. І Компетентності, які за допомогою цього формуємо, це, наприклад, громадянська свідомість. Ось, наприклад, кожної тему починаючи, ми даємо для обговорення учителя з учнями якісь певні афоризми. Ось в темі «Органи державної влади» наводиться афоризм Отто фон Бісмарка про закони погані з хорошими чиновниками, де можливе управління, але коли ж погані чиновники, то не допоможуть жодні закони. Ось таким чином, обговорюючи це, можна формувати громадянську свідомість. Особливо хотіли звернути увагу при вивченні теми громадянства. Ми наводимо слова Ліни Костенко, де йде не просто формування громадянської свідомості, а такого аспекта, як почуття громадського обов'язку і належності до певної спільноти. І вже громадяни, ой, як ти квапишся, часе, щоб діти зростали, мужніли, вбиралися в нім сивини, і вже громадяни, рожеві оті немовлята, щоб білий світ побачили в рік війни. Ось е, саме такі слова, вони підкреслюють можливість поговорити з учнями, і це буде на злобу дня і актуально, як ніколи, щодо саме формування громадянської свідомості. Крім того, ставлення – це відповідальність. Формуючи систему права, говоримо про не закон суворий, але це закон, це висловлення давноримських юристів. Формуючи повагу, можемо сказати, наприклад, через вислів Маргарет Тетчер, що немає такого поняття суспільство, є окремі чоловіки, жінки, є сім'ї. Тобто Маргарет Тетчер підкреслює, що повага саме до окремої людини, індивіду, особи, а не до аморфного поняття суспільства, з яких воно складається. Крім того, ми формуємо вміння. Що ж таке вміння? Це здатність виконувати мисленеву чи поведінкову діяльність для досягнення певного результату. Зрозуміло, що ми це формуємо через певний аспект розв'язання юридичних ситуацій. Їх багато в підручнику, і вони допомагають зрозуміти сенс права. Ну, наприклад, ось таке завдання, де, обговорюючи в парах, аналізують ситуації учні і записують в колонки саме номера ситуації, де ілюструють правомірну поведінку або демонструють випадок порушення норм права. І е, зверну увагу на такий аспект завдання, що якщо в парі е, ви не досягли згоди, то винесіть обговорення на аудиторію. Тобто, е, розуміючи це, е, учні дослухаються до думки один одного і спільно вирішують певні розбіжності. Е, Зрозуміло, що вміння формуються через роботу з документами, наприклад, ось таке багатоаспектне завдання при вивченні закону про громадянство України. Тут на певній ситуації з іноземцем безбатченко розбирається закон про громадянство. Тобто можна його просто прочитати, вивчити окремі аспекти, але вони швидко забудуться. От саме через такі практичні вміння, коли вирішують ситуацію, учні набувають компетентностей. І ще хотіли б підкреслити, що дуже багато практичних занять, де розписані певні алгоритми дій, що допомагає учням орієнтуватися в самому і підручнику, і з нормативними документами. Хочемо підкреслити, що вміння формується як через уміння працювати самостійно, так і через уміння співпрацювати, тобто через роботу в групах і парах. Повернусь до попереднього слайду. У нас є такі рубрики «Працюємо самостійно» і «Працюємо в групах або парах», де розписаний алгоритм, як діяти в тому чи іншому випадку. Знання. Знання, зрозуміло, що це масив інформації, яким може володіти певна людина. І зрозуміло, що він достатньо великий, тому ми допомагаємо з схемами і якимись певними підказками, як спрацювати з цим масивом інформації. Для цього масиву інформації передбачені певні рубрикації, ну, наприклад, умовні позначення, які ми подаємо, ось вони зараз на слайді, це і норма закону, і е, тексти для допитливих, там з історії виникнення терміну або переклад терміну, цікаві подробиці застосування. Ми подаємо до кожного завдання тестові речі. Ось, наприклад, вони можуть виглядати так ілюстровано або звичайні тести. І ще хотілося би сказати, що до повторення та узагальнення ці тести різнорівневі, тобто є декілька рівнів з певними записаними балами, і кожен рівень ускладнюється завдання, і декілька варіантів їх. Щодо додаткового мотивувального матеріалу, то він достатньо цікавий, в кожному, в кожній темі позначений. Ось, наприклад, вивчаючи виборче право, ми розглядаємо такий момент порушення виборчого права, як джерімендеринг. Цікава така історія з в виборчого законодавства Сполучених Штатів Америки, яка, коли діти познайомляться, вони з задоволенням будуть розглядати і інші аспекти цієї теми. Ну і дуже багато в наших підручниках блок-схем, які допомагають структурувати матеріал і візуально його зрозуміти. Зрозуміло, що в підручнику не може бути без посилання на нормативно-правові документи, вони проходять такою червоною лінією через весь підручник і багато інших цікавих моментів. Так що запрошуємо, обирайте наш підручник, він буде цікавий вашим дітям і підтримує методично вас, вашу роботу. Дякую за увагу.